Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми проводимо рейд по лісах Сокирянщини. Так, ми проводимо не правоохоронці, не наша Сокирянська міськрада, не наші лісничі наші з лісгоспу. Половина хлопців пішла на фронт. І я вирішив сьогодні під, підмогти в цій справі. Ми зайшли в ліс Заріччя. І ось що ми бачимо. Ішли по сліду, я довго не буду показувати. Ішли по сліду, і от що ми бачимо. Подивіться, поки йде війна, це не планові порубки. Це рубають браконьєри. Подивіться. Вони рубають. Подивіться. Подивіться на ці порубки. І це все буквально за пару кілометрів від міста Сокиряни. А що робиться далі в лісах? Ліси Сокирянщини не контролюються від слова зовсім. Тут ходять хто хочеш. Подивіться. Подивіться. Рубають ліси, рубають, вирубують заріччя, вирубують браконьєри лісові, які приїжджають сюди на автомобілях, вирубують, потім торгують за налічку в Сокирянах деревиною. Цих браконьєрів знають наші правоохоронці. Знають, я не один раз звертався до правоохоронців. Будь ласка. Он ще порубочка, дивіться, прямо на дорозі. Сліди. Он, бачите. Готово, приїхали, попиляли і забрали. Оці, як ми бачимо, дві такі гарні деревини вже готові. Приїхали бензопилою, порубали і забрали. Ми йдемо далі. Ця дорога в лісі роз'їджена. Йдемо далі і бачимо ще порубочку. Ну, ми бачимо тут спилене дерево на свіжу порубку. Ось подивіться. Отак пиляється деревина. Просто приїжджають браконьєри, звалили дерево.
Все, на шматочки під'їхала машина чи під'їхав інший транспортний засіб, нагрузили та вивезли. Я запитую Василя Васильовича Козака, запитую наших правоохоронців, лівохоронців, які, може, навіть не знають, що є таке заріччя, що є така стежка. Запитую нашого головного лісничого Сокирянщини, пана Івана, по-моєму, вибачте, фамілію забув. Ну, а зараз під час війни вирубуються ліси. Вирубуються не десь там в глибинці браконьєрами, а за пару кілометрів від міста Сокиряни. Поряд обізна. І всім що? По барабану. От хто буде займатися містом Сокиряни, сокирянськими лісами? Чиновники міськради, лісгосп, правоохоронці, хто буде їх захищати? Я вже давно говорив, що ліса Сокирянщини не контролюються, і територія навколо Сокирян не контролюється. І це один ще доказ. Василь Козак, а що далі? Коли закінчимо безпреділ?